Два роки тому, вісімнадцятого січня, у Броварах упав гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій, на борту якого було керівництво Міністерства внутрішніх справ. Тоді загинули чотирнадцять людей. Міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін, інші пасажири і члени екіпажу. І четверо людей на землі, зокрема і дитина. тридцять одна людина була поранена. Керівництво М В С летіло до Харкова. Вертоліт втратив керування і впав у житловому кварталі біля дитсадка. До кримінальної відповідальності притягнули п'ятьох посадовців Д С Н С за порушення правил безпеки польотів. Телеканал «Рада» висловлює глибокі співчуття родинам загиблих. Далі дивіться сюжет про міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, який у перший рік Великої війни щодня виконував свій обов'язок.
Він взірець інтелігентності і професіоналізму. У найскладніші для держави часи виявив мужність і твердість та з вірою в перемогу самовіддано працював заради утвердження незалежності нашої держави. Денис Монастирський був справжнім державником, світлою та щирою людиною.
Трагедія сталася вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. О восьмій двадцять гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій втратив орієнтування та впав у одному з житлових кварталів Броварів. Ця катастрофа стала шоком. Вона забрала життя вищого керівництва М В С, серед яких був і міністр Денис Монастирський.
Два роки минуло, час пройшов дуже швидко, але спогади залишаються. Для мене це особливо цінна людина, ціннісна людина, людина з глибоким почуттям патріотизму.
Це мега-людина, мега-інтелектуал, прекрасний батько та люблячий чоловік і дійсно гарний друг, справжній патріот України.
У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Денис Монастирський пройшов до парламенту за списком партії «Слуга народу» під номером дев'ятнадцять. У Верховній Раді він очолив комітет з питань правоохоронної діяльності. Монастирському вдалося налагодити ефективну роботу очолюваного ним комітету. Він став одним із народних депутатів, які подали найбільше законодавчих ініціатив, обговорення яких завершувалося результативним голосуванням у залі парламенту.
Він і дуже фахово свій предмет розумів, питання діяльності правоохоронних органів, питання Впорядкування законодавства, якому він дуже багато часу присвятив, будучи головою комітету. Він зміг налагодити роботу в комітеті таку, що все дуже швидко проходило його комітет і достатньо швидко проходило зал.
Зміни до Кримінально-процесуального кодексу і оці норми, які передбачали депутатську недоторканність, також був автором низки суттєвих змін до кримінального і кримінально-процесуального законодавства.
Денис Монастирський очолив М В С України у липні дві тисячі двадцять першого року.
Обіцяю професійно та принципово виконувати свою роботу на посаді міністра і готовий гідно нести свою службу в інтересах українського народу і держави.
Він став другим цивільним міністром внутрішніх справ, який не був частиною правоохоронної системи, але як правник добре розумів її вади та проблеми.
Я можу сказати, що прийняв найскладніше рішення в своєму житті відповісти так на пропозицію президента очолити Міністерство внутрішніх справ. Я розумію, на яку жертву я йду, як людина, як особистість, як політик. Але, власне, я зробив цей вибір.
Монастирський вніс свою сторінку в історії розбудови і європейських підходів до роботи Міністерства внутрішніх справ в цілому. І це позитивний крок. Він, як людина нова в структурі, він все-таки за короткий період зробив службу міністерства більш європейською.
Займаючи відповідальну посаду міністра внутрішніх справ, він залишився в Києві. Він приймав складні рішення разом з керівництвом держави. Він без перебільшення зробив великий вклад в нашу боротьбу в ті перші місяці, в ті важливі дні.
Хочу сказати, що я в Києві. Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від Д Р Г, видачу зброї. Київ однозначно буде захищатися. Захищатися і битися до останнього.
Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Це не ті люди, яких можна легко замінити. Дійсно велика втрата для держави.
Я мав можливість і честь знати його дуже тривалий період, тому що ми е, і вихідці з одного університету, і працювали, були разом, і це була людина надзвичайного рівня кваліфікації, надзвичайного рівня відповідальності і надзвичайного рівня совісті. І знаєте, мені здається, що його прихід в політику, спочатку як народного депутата, після цього він очолив відповідний комітет, і цей комітет був один з найбільш ефективних, тому що це була дуже складна, але дуже збалансована робота в частині реформування правоохоронних органів України.
Він точно мав ті якості, які дуже-дуже потрібні українській політичній еліті, політичному класу. Це дійсно і освіченість, і розум, і репутація, і чуйність. І
Пам'ятаємо, любимо і сумуємо разом з родиною.